Доброго ранку, мої малята! Сьогодні я вам пропоную вирушити у подорож до країни математики. Ну що, вирушаємо? Ось подивіться, ця країна. Нас тут чекають дива, відкриття, знайомство з різними жителями цієї країни і різні несподіванки. А давайте познайомимось з мешканцями цієї країни. Тут живуть цифри, різні фігури, з яких можна збудувати ціле місто, високі та низькі будиночки, широкі та вузькі доріжки та багато інших математичних мешканців. А ось і наша перша гостя. Це малята цифра один. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Малята, одиничка складається із двох паличок. Короткої нам показує червона стрілочка та довгої синьої палички. А ось цифра один хоче з вами погратися. Знайдіть на малюнку предмети, які по одному. Починаємо називати із верхнього лівого куточку. Сонечко, хмарка, яблучко, равлик, зайчик і шпаківня. Молодці, малята! А давайте ще пограємо в гру. Але давайте спочатку запам'ятаємо, що цифра один позначає один предмет. Подивіться уважно і скажіть, скільки яблучок на малюнку, якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою один. Ось вона. А машинок скільки на малюнку? Так, теж одна. А зайчиків скільки? Яку цифру поставимо? Вірно, теж один. Ну, а ляльок скільки на малюнку? Так, лялька теж одна. І поставимо цифру один. А в цій грі, дітки, вам потрібно знайти цифру один, яка заховалася у малюнку. Будьте уважні. Давайте перевіримо, ви вірно знайшли цифру?
Молодці! Ви всі вірно знайшли цифру один. Ось і закінчилась наша подорож. Сьогодні ми з вами познайомилися із цифрою один. Пропоную вам, малята, викласти цифру один із лічильних паличок, зліпити з пластиліну, зібрати із конструктору або викласти із ниточки. Буду чекати фото ваших одиничок. Тож, до зустрічі! До побачення!